Нині Великий громадянський фронт діє в Україні. Він закриває життєво важливі запити, допомагає людям, яким вдалося евакуюватися, а також тим, які продовжують залишатися в зонах бойових дій, забезпечує для них гуманітарну, правову та психологічну підтримку. Ініціатив небайдужих стає все більше. Розуміння, що роботу можна і потрібно робити більш ефективно, мотивує активістів реєструвати свої громадські організації. Як це зробити під час війни? Далі будемо говорити про це.
Кирило Міненко з нами на прямому зв'язку. Це керівник Центрального управління Міністерства юстиції. Пане Кирило, вітання вам, добрий ранок.
Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, тож як це зробити зараз, наскільки це можливо, реально, скільки часу займає створити громадську організацію і загалом який попит в українців на це?
Ну, наші українці є непереможні, тому коли почалося повномасштабне вторгнення в дві тисячі двадцять другому році, звичайно, по інші держави, напевно, кудись би громадяни розбігалися, а наші почали створювати активно громадські організації. Для чого? Для того, щоб мати ту організаційну правову форму, яка здатна бути волонтером, допомагати людям, допом- контролювати державні органи, співпрацювати з іноземними партнерами та інше. За період повномасштабного вторгнення зареєстровано близько чотирьох тисяч громадських організацій, і це досить таки величезна кількість, тому що це в середньому в два рази більше, ніж це було до повномасштабного вторгнення. Зараз це зробити дуже легко. Потрібно принаймні двоє засновників, мета діяльності, наприклад, волонтерство, створити статут, підписати статутні документи, подати їх до нас, до Центрального міжрегіонального управління, або через ЦНАП, або надіслати поштою, а, а якщо надсилаєте поштою, то документи мають бути нотаріально засвідчені. І протягом трьох днів приймається рішення про створення громадської організації, вже про її безпосередню реєстрацію. Це повністю безкоштовно, тому якщо ви маєте колег, маєте друзів, які об'єднані спільною метою, мета може бути, от як я казав, волонтерство, може бути, наприклад, спортивна мета, тому що всі спортивні організації створені в формі громадських організацій, тобто там і федерації різних видів спорту, і дотримання, дотримання певних прав громадян, громадян з інвалідністю стосовно протидії насильству, допомоги біженцям, абсолютно будь-що. Якщо ви маєте таку мету благородну, берете ваших однодумців, створюєте громадську організацію, це досить таки легко. Для того, щоб це було максимально зручно і просто для тих, хто не розуміється в юридичних аспектах, на нашому сайті Центрального міжрегіонального є зразки абсолютно всіх документів, які необхідні для створення громадської організації. Тому заходите на наш сайт, заповнюєте просто ті форми типові, які вже є, якщо ваша, якщо ваша громадська організація може працювати по цим типовим формам. Подаєте їх до нас, і через три дні ви є засновником громадської організації, вже маєте спільну мету.
Пане Кирило, а можна створити громадську організацію і без мети? Ну, я маю на увазі, що ви можете не декларувати свій статут, там його не представляти, якщо це не юридична особа. Чим відрізняються такі громадські організації?
Я б радив створювати все ж таки з, зі статусом юридичної особи. Так, законодавством передбачено створення громадської організації без статусу юридичної особи, але тоді вона не може бути суб'єктом відносин, тобто вона не може відкрити рахунок, вона не може отримати майно. Тобто, по факту, громадська організація без статусу юридичної особи – це є такий ніби як клуб по інтересам осіб, які зібралися. Але якщо ви хочете, наприклад, співпрацювати з міжнародними донорами, брати активну громадську участь в контролі за державними органами, а зараз майже при всіх великих державних органах створені громадські ради, куди якраз громадські організації делегують безпосередньо своїх працівників. Набувати все українського статусу, а для цього вам потрібно, наприклад, чотирнадцять відокремлених підрозділів, ви це можете зробити, якщо ви маєте статус юридичної особи. Тобто я б рекомендував би все ж таки скористатися статусом юридичної особи, але і це зараз, це зараз не так важко, тому що раніше, наприклад, з податковою було важко створити громадську організацію, було не важко, а потім отримати статус неприбутковості.
А можна ще?
Зараз це все можна зробити одночасно. При заповненні документів подається заява, що ви хочете бути неприбутковою громадською організацією, і автоматично при реєстрації відбувається взаємообмін з органами податкової служби для того, щоб громадська організація набула статус неприбутковості. І тоді вже безпосередньо спілкуєтесь з вашими, допустимо, міжнародними партнерами, які надають допомогу, допомогу українцям, які перебувають, допустимо, в Україні, як волонтерство. Ці, це майно може заходити на громадську організацію, далі вже безпосередньо розподілятися між людьми в залежності від того, яка мета у вас встановлена. Тому що, наприклад, якщо ви спортивна громадська організація, ви можете, допустимо, спортивний інвентар отримувати з-за кордону від ваших партнерів, а далі тут допомагати дитячо-юнацьким школам. І такі випадки є зараз все більше і більш частіші.
Пане Кирило, ще хочеться з'ясувати, а в чому різниця громадських організацій із благодійними фондами? Там взагалі для створення благодійного фонду достатньо однієї людини.
Благодійний фонд, тобто він може бути заснований як і фізичними особами, так і юридичними особами, і безпосередньо благодійний фонд – це надання виключно благодійної допомоги. Тобто тут теж створюється мета, але громадська організація більш ширше поняття, тому що ви не тільки можете надавати допомогу, а й активно брати в розвитку громадянського суспільства своїм впливом, своїм авторитетом, показувати, наприклад, там розвиток здоров'я населення, розвиток фізичної культури, Своїм прикладом показувати, яким чином допомагають військовим. Тобто це більш широке, більш більш широке явище, ніж благодійний фонд. Ви можете займатися і благодійною допомогою, але можете ще додатково розвивати аспекти громадянського суспільства. А якраз те, що відбулося після двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року, показало, що якраз ми сильні тим, що у нас сильне громадянське суспільство, сильна самоорганізація. От якраз форма самоорганізації населення є громадська організація, тому що її легко створити і легко бути її учасником. Немає жодних е, обмежень стосовно навіть національності. Якщо громадянин іншої держави, окрім ворожої до нас, перебуває на законних підставах на території України, він також може бути членом і засновником громадської організації. Навіть державні службовці можуть бути членами і засновниками громадських організацій. Тому це паралель, фактично паралельно до держави існування аспектів громадянського суспільства, які є ніби такими важелями, які задають якраз курс, куди рухається держава. І зараз це у нас все розвивається, розвивається. Війна показала, що без цього ніяк, і наскільки сильне ми суспільство. І, ну, я гордий з того, що у нас громадяни зараз створюють громадські організації, вони все більш не на папері, а все більш потужні і потужні. Наприклад, під час війни у нас створилася громадська організація Рада дружин і матерів захисників України, «Жінки зі сталі» і «Трибуна жінки». Тобто це громадські організації, мета яких допомога сім'ям, допомога сім'ям, які чоловіки, яких перебувають в полоні, а також висвітлення цієї всієї ситуації і комунікація для того, щоб повернути всіх наших захисників з полону. Також є громадська організація, створена «Запобігати». Вона діє з метою дієвих механізмів у протидії домашньому насильству за ознакою статі. Тобто нікуди не зникає домашнє насильство, і про це потрібно говорити. Із, із цікавого, наприклад, є громадська організація «Соціальне таксі», яке надає послуги таксі для осіб з інвалідністю, яким важко користуватися звичайним, звичайним, звичайним таксі. Все це, все це здійснено на без, на безоплатній основі, і це допомога безпосередньо громадянам від цих громадських організацій. І таких громадських, громадських організацій безліч, їх стає все більше і більше.
Дуже дякуємо вам. Кирило Міненко був з нами на прямому зв'язку, керівник Центрального управління Міністерства юстиції. Спасибі, що доєднались.